Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Майк Джонсон, речник Палати представників США, оголосив, що США більше не хочуть бути залученими в українську війну та мають намір відновити мир через силу. Ця заява змінює настрій і політику США щодо участі у конфлікті, який охопив весь континент. Виглядає так, що Вашингтон відмовляється від політики прямої підтримки та втручання, зокрема фінансової допомоги та постачання зброї. Тим не менше, у той час, коли адміністрація США стає більш стриманою в своїх діях, Трамп вирішує змінити ситуацію. Республіканський лідер передав Україні нові таємничі далекобійні ракети, що спричинило серйозну реакцію з боку Росії. У рамках нового повного курсу Трампа, який продовжує підтримку України, були передані таємні далекобійні ракети, здатні змінити хід війни. Це постачання мало на меті посилити стратегічні удари по російських об'єктах, тим самим створюючи ще більший тиск на Москву. Цей крок також свідчить про те, що Сполучені Штати готові відновити баланс сил, навіть якщо це означає використання новітніх технологій зброї, щоб сприяти досягненню мирних переговорів, але не через поступки, а через реальний тиск на Росію. п'ятдесят вибухів відбулися в Москві. Це була потужна масована атака, в результаті якої місто охопило полум'я, Москву накрило пекло. Вогонь розніс важливі об'єкти інфраструктури, розташовані у центрі Кремля. За повідомленнями, вибухи стали відповіддю на тактичні кроки Росії в контексті війни в Україні. Повідомляється, що місто не готове до таких нападів, адже не міг протистояти новим високоточним ударам. Згідно з розвідданими, Росія так і не змогла належно відреагувати на ці удари, що підкреслює слабкість Кремля, який тепер змушений займатися відновленням критично важливих об'єктів. Під час атаки в Москві стало відомо про серйозні втрати серед вищого керівництва. За непідтвердженими даними, Путін та інші члени його оточення були евакуйовані через потужні вибухи, що охопили всю Москву і навіть Кремль. У Кремлі вже не можуть приховати цю війну, продовжувати буде дуже складно. І тепер влада Росії намагається знайти вихід з цієї ситуації, хоча вже стало очевидно, що Росія більше не може тримати контроль над ситуацією, як було це раніше. Вибухи стали символом програшу у середині серця Росії. Реакція Кремля була миттєвою, але не підготовленою. Патрушев разом з іншими членами уряду намагався заблокувати інформацію, що стосується втрати масштабів атаки, однак не зміг приховати правду про ситуацію. Московські силовики розгорнули операції по закриттю важливих об'єктів, але це не допомогло. Москва перетворюється на майданчик для маніпуляцій боротьби за владу. Сьогоднішні вибухи в Москві – це лише перша частина того, що може статися початком повного колапсу Росії. Відсутність ефективних контрзаходів і реакції на такі удари лише підтверджують те, що війна вже добралася до серця Росії. Замість того, щоб згуртуватися в боротьбі за свої території, Росія зараз намагається загасити палаючі руїни, які виникли внаслідок її власних рішень на фронті. Загострення ситуації в Москві вказує на нові етапи війни, де внутрішні протиріччя в Росії стають такими ж небезпечними, як і зовнішні удари. Путін вже не може ховатися за своїми пропагандистськими заявами, і навіть внутрішні еліти починають ставити під сумнів його керівництво. Внутрішній колапс може призвести до серйозних політичних змін в Росії, які в свою чергу матимуть величезні наслідки для майбутньої війни. Україна продовжує отримувати відповідь Міжнародних партнерів, і наступні удари по Росії можуть стати критичними для її стабільності. Війна вже не обмежується лише територією України, вона тепер торкається і самого Кремля. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.